Відомо, що фарбували колись природніми барвниками, але записано дуже мало. І е, не всі зрозумілі рослини, бо народні назви були. Тому дещо використовували з того, що записано, але почала шукати, ну просто хотілося от швидко. Почала навесні, нічого не готувала перший раз. То я шукала просто в аптеці трави. Там мати мачуха, ага, фарбує. Там квітки бузини фарбують. От, а коли далі почала шукати, то ну, подивилася, що під вікнами росте. Бузок, наприклад. Листя бузку зварити буде гарний такий шоколадний колір. От тут тло таке коричневе. От, це бузок. Потім інше там ростуть, ну, така як зелена огорожа. Виявилося, що називається бірючина. От, і оці ягідки чорні. Варяться як компотик такий і фарбуються. Інколи фарбують, здається, така синя гарно вийшла, але ні, коли через вогонь проходить, темний дуже, ну, практично чорний колір. Наша природа, вона дає багато рослин е, із жовтим цим ферментом якимось, да, що фарбує. От, тому можна там піжмо використовувати, можна мати мачуху варити на жовте. Але потім я знайшла, що поїхали відпочивати, і в лісі, так на галявинах кущі, <clears throat> які схожі на акацію, тут дрібненькі такі листочки круглі, але вона кущем росте. Виявляється, ось називається аморфа кущова. І теж дуже гарно і швидко, ще теж важливо. Тепер вже починаємо перебирати, що швидше, що довше. От, досить швидко фарбує в жовтий колір. Найск-, можна в коричневих, там темних якихось багато знайти. Складніше із червоним. Ну, не знайшла жодної рослини в нас, яка дала б червоний колір. Ну, ось такий червоний, такий трошки з помаранчевим щось, це цибулиння. От. А оце вже червоне таке, справжнє червоне, це корінь марини. Його використовують і коли текстиль фарбують. Але те, що бачила в текстилі, це ну, більше рожеві якісь відтінки. А от на яйці він такий червоний, особливо тільки заварений, він досить яскравий червоний. Я беру кожної рослини там дві-три ложки, якщо вона суха і подрібнена, так? Ну, або жменю хорошу. І е, склянку окропу туди виливаю. Е, ну, чо, важливо посуд, в якому готується, він не має окислюватися, бо якщо це буде алюміній, він всьому дасть жовтий відтінок. Якщо це буде залізо, воно робить темно, чорного дає. Тому така от тут скляний або посуд, що не окислюється, там емальований. От, і в ньому вариться Взагалі досить часто пишуть, що на водяній бані оцей треба варити. Ну, це щоб воно, воно тоді не дуже випарюється і залишається вся фарба. Тому оце я і використовую, як писали на пачках аптечних. От. Хоча інколи от такі ягоди можна, ну як компот, проварили, постояв, холодним став відвар, і можна використовувати. Але просто так ото ви наварили, нічого не буде. Треба підсилити дію цих фарбуючих речовин, і тому додаються протрави. В народі називали галун, додавали, щоб фарбувало. В будь-що, навіть якщо анілінові, ми додаємо оцту туди. От, в жовтий можна і оцт додавати, якщо хочемо жовту фарбу. Але якщо я хочу зеленої, то треба використати мідний купорос, ну, хімічна речовина, відома здавна. А для інших фарб в народі використовували алюмокалієві квасці, називається. Тобто, якщо подивитися на них, ну, це як сіль отака. Але вона кисла, середовище кисле, і вона підсилює дію фарби. Ну, раніше то було важко знайти, сьогодні в аптеках продається спокійно. А якщо я хочу чорного, то треба підтемнити, треба залізо, і тоді ми беремо залізний купорос. Ну, теж в господарчих магазинах отака от якась теж а, жовта така речовина. Береться, ну, шматочок, ну, менше, ніж гороху зернинка. От, на таку кількість. Бо якщо багато, то роз'їдає поверхню яйця і потім буде зніматися разом із фарбою. Писанка робилася найчастіше на повному яйці, яке зберігалося як, ну, якась свята річ. Сьогодні роблять дуже багато люди не тільки для того, щоб на Великдень прикрасити, але це таке захоплення, що хочеться і серед року зробити. Яйця в нас фабричні переважно. Ну, можна ходити на базарі, але я з таким зустрічалася, що і на базарі візьмеш, а воно фабричне. Тому я просто всі видуваю. Чому видуваю? Тому що якщо хочу, щоб довго зберігалося, треба або запліднене, щоб воно засихало. У мене є там старі зразки, так, щось таке трохкальце. Це засохло те, що було всередині. А фабричне не засихає, тому що вони не запліднені, вони крізь пори витікає це все. Запах такий неприємний, доводиться викидати. Пишемо писанку традиційно, як що є хімічними фарбами, що природніми. Нам треба підготувати яйце. Узори вони такі, що інколи краще, щоб яйце було довгеньке, інколи ближче до такої кулі, щоб була форма. Ну, от якесь середнє традиційне яйце. Цікаво, що, ну, є багато зразків на малесеньких зовсім яйцях, тому що брали перші колись.
Вважалося, що вони і шкарлупка міцніша, ну і взагалі от Бог дав перше найкраще. Для того, щоб написати, ну, треба зрозуміти, що пишеться. Якщо людина вперше пише, ну, звернути увагу, з чого воно складається. Воно поділене яйце навпіл, потім іще навпіл. Тобто отакі сегменти чотири. Ділимо навпіл, і ще навпіл. І оці, і оці повторюються вісім разів на писанці. Зазвичай обертається яйце. Коли я повертаю яйце, то воно виходить досить рівно і досить швидко. Мені не треба буде досить часто гріти писачок, бо це ж металева лічка, а всередині шматочок воску. І він застигає через кілька секунд, тому постійно-постійно його треба підігрівати. Так, і от розділили на чотири частинки. Собі приблизно дивлюся, де тут середина, і на неї орієнтуюся. Тобто знаки були традиційні, але вони потрошку змінювалися. Ну, от навіть ми, там є кілька е, людей, писанкарів, так, ми повторюємо е, ті самі писанки з книги Кульжинського. Але кожен їх бачить по-різному. Кожне одного квіточка буде маленька, в другого велика. І від цього і писанка вигляд має абсолютно інакший. Бажано ще і писанку в оцт опускати на кілька секунд. От, а після того її вкидати вже і будемо придушувати цим стаканчиком. А скільки вона буде фарбуватися, ніколи не скажу, бо це, ну, таке чеклування, не чеклування, але це від природи залежить. В яке яйце, де жила курка, що вона їла. Це, ну, дуже важливо. Якщо вона із ферми, то світла буде фарба. А якщо це домашня, то більш яскрава. Ну, хвилин, може, п'ятнадцять, як найперша. А я їх зробила вже штуки чотири. От, тому ось такою витаскою жовтого кольору.
На писанці жовті смужки на цих промінцях, тому їх закриємо зараз воском і законсервуємо жовтий колір таким чином. Щось не пише, що пише. Так, подивимося, що там у нас жовте. Жовтіє. Е, ну, отак придушу, а жовте покажу, що за скільки там минуло? Хвилини п'ять. Вона ось такенька поки що, так? Той самий малюнок, так? Одна та сама баночка з фарбою, але різний колір виходить. Одна трошки, здається, помаранчевою, але коли ми їх ще знімемо з них віск, ми побачимо, що вони ще іншого кольору стануть. Весь колір червоний ми закрили. Дивимося, що ця наша тільки що трошки пожовтіла. Бачите, яка вона в марині. Але вона поступово буде помаранчева, ось вона вже видно, що колір є. От. А цю ми в чорну фарбу опускаємо. Заздалегідь нічого вже в чорному не робила. А я, от, скажімо, жила в Києві.
Угу.
Якби я принесла в школу крашенку, мене б там на комсомольських зборах проробляли і так далі. Тобто не можна було. І забули люди. І тільки от в дев'яності роки, на початку дев'яностих, коли змінилася влада, коли почали говорити про писанки, з'явилися люди, які почали їх писати. Що використовували анілінові барвники, якими користувалися в Європі, там, там їх і виробляли спершу, і сюди привозили. В Західну Україну вони потрапили перше, там більш яскраві писанки. От. Так що анілін для нас було диво, і те, що ми взагалі їх писали. А потім уже, коли оце почали вивчати, зважте, з дев'яносто першого року пишемо, так? То скільки років минуло, поки в двохтисячному от з'явилася думка, що можна таке. І як, ну, як кожна думка, вона ж не приходить в одну голову, вона там якось надсилається в різні голови. Тому хтось у Львові, хтось у Києві, хтось іще десь, можливо, почав теж експерименти робити. Ми показували на виставках, люди дивувалися, що можна таке? Ми кажемо, самі дивуємося, але можна, виявляється.